Sonunda evdeyim.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary.
Так як я останнім часом взагалі майже не бувала вдома, просто на один-два дні в мене не було можливості купити собі квіти. Або щось подарувати, тому що це просто нерозумно, бо я не встигала ними налюбуватися. І тут в аеропорту я купила, боже, як їх зараз правильно називають? Діантус? Діан... Щось типу того. А, і типу, одна упаковка чотири євро. І боже, це так гарно. Вони такі ніжні, особливо ці. Це так гарно. Valla bu çok güzel. Не лякайся, які мене тут береш.
Ти така гаряча.
Я гаряча?
Я борюся.
Ну, які мене тут вже.
Вообще не лякаюся.
Тун-тун-тун-тун-тун. З Олександрою, ну, романтик.
Так. Яка в нас тут краса. Вечеря.
Günaydın, добрий ранок.
Good morning.
Без пояснень, без нічого. А, з Олександрою. Блін, тут, звісно, музика грає, це ж треба тепер обережно.
Я не знаю, радуватися зустрічі чи плакати. Да.
Чесно кажучи, чим більше я це все збираю, тим більше мені хочеться плакати. Чесно, я поняття не маю, як ми це все вкладемо в валізи. Мені допомагатимуть батьки, але все одно це... Це просто треш, мені страшно. Я сьогодні психанула і докупила ще двадцять кілограм, бо в мене просто вже панічна атака на фоні цього, тому що речей просто тьма, мене нічого не влазить. А ще я тільки що офіційно звільнилася з роботи і підписала договір про звільнення. У мене ще сьогодні-завтра робочі дні, точніше, можу сказати, до середи. І все. І теж за це ще дуже переживаю, бо мені треба надіслати всі документи в міграційну, договір про звільнення з роботи, договір про те, що я хочу закрити В Н Ж, відправити карточку свою, закрити страхівку свою.
So, it's time to explain something. Якщо чесно, я досі не звикла знімати на iPhone, чи дивитися туди, чи собі в очі, чи прям в камеру. Тому не судіть строго, не судіть мій фон. У мене зараз вдома лютий срач, тому що я досі збираю речі. Тож, треба, напевно, трошки пояснити, де я переїжджаю, що зараз відбувається в моєму житті і так далі. Тож, мене звати Віка. Я вже два з половиною роки працюю і живу в Братиславі. Переїжджала я сюди через роботу. От, а, і вже більше, ніж півтора роки у мене відносини з турецьким курдом. Тому настав час зупинити цю відстань, і я переїжджаю в Анталію. Просто Віка, за ці два з половиною роки я відвідала, я не знаю, ну, близько тридцяти п'яти країн. А, я нічого не знімала, ніяких влогів в поїздках, і тим часом Віка купує собі нову камеру, а, починає знімати влоги, бо вона переїжджає в Туреччину. Це моя, моя улюблена країна. І I'm so excited, що зараз відбувається в моєму житті. Як я вже сказала, я приїжджаю в Анталію. Анталія для мене це рідне місце, це мій другий дім ще до початку моїх відносин, тому що там уже, я не знаю, років дванадцять живе моя рідна тьотя, моя хрещена, разом зі своєю сім'єю, з моїми сестричками. От, тому це завжди був, було для мене дуже близьке місце, і, власне, і там я застала початок повномасштабного вторгнення в Україні. От, а, я жила там досить довгий період. Що зараз відбувається в моєму житті? Сьогодні буквально я вже підписала договір про звільнення. Переїзд у мене через, можна сказати, вже два дні, два з половиною дні. Сьогодні понеділок, вечір понеділка. А приїзд у мене в четвер. А зараз я збираюся в аеропорт. У мене коротесенька поїздка по справах в Албанію. А я приїжджаю завтра ввечері. Продовжу збирати свої речі. В середу мені треба, напевно, востаннє з'їздити на роботу. Ще в мене манікюр, в мене брови. А ще мені треба відправити два листи в міграційну поліцію і закрити страхівку. І продовжувати збирати це все, і дай Бог, якщо все добре, а в середу ввечері приїжджають мої батьки. Я сподіваюся, і тато, і мама. І дуже-дуже рано вранці, в четвер, ми вилітаємо в Анталію. Якщо чесно, зараз у мене дуже стресовий період. Я розуміла, що переїжджати і збирати речі це буде дуже важко, але щоб настільки.
У мене дуже багато речей. Я знаю, що є люди, які вміють переїжджати з країни в країну просто там з двома-трьома валізами. Це не про мене. А я почала підготовку до переїзду, я не знала прям сто відсотків, коли це станеться, але ну, приблизно ми розмовляла з моїм хлопцем і розуміла часові рамки. То почала я переїжджати ще взимку, коли я приїжджала до нього на Новий рік. Я вже поверталася в Братиславу майже з пустою валізою, бо всі свої речі, нові, не нові, все я залишала там максимально. Там сумки, одяг, я не знаю, парфуми, все я максимально залишала там. Потім ще раз я до нього приїжджала в лютому, і так само, та сама схема, я залишала все там. Потім в кінці березня до мене а, приїхала моя, моя ця тьотя, яка живе в Туреччині зі своїми малими. І я дуже сильно їх затарила своїми речами, на мене виділялось там декілька валіз, то дякую Лисю, що я залишила їй а, купу своїх речей. От, а, але, незважаючи на це все, виглядає, наче ніби я нічого не перевозила, нічого не віддавала, бо речей, бо одягу, всього на світі просто тьма. Звісно, велику частину я віддаю батькам в Україну, дуже багато. Я не знаю, якщо чесно, як потім разом з їхніми валізами це поміститься все в машину. Але так, багато я віддаю в Україну, і е, багато речей я потім заберу з України або мені відправлять посилкою, але все одно ті речі, які я обов'язково маю забрати в цей раз, їх дуже-дуже багато. І реально, я сьогодні психанула, і я докупила ще додаткові двадцять кілограм валізи, бо мене вже просто хватала панічна атака, паніка, бо я бачу на ці всі речі, я вже склала одну велику валізу, і я просто не розуміла, ну, типу, що двадцять кілограм, а я, а я нічого туди не поклала. Того, чесно, я вже мрію, коли пройдуть ці всі три дні, і мені, мені здається, що просто коли я вже сидітиму в літаку, я просто розплачуся від того, як я емоційно, фізично і просто як я сильно втомилася, тому я сподіваюся, що все вийде так, як ми плануємо з батьками, і все буде добре, і ми все спакуємо, і от. Хотіла б ще уточнити, що квартира в Анталії у нас вже є, ми її орендуємо вже як місяць, <laughs> незважаючи на те, що я ще не приїхала, бо мій хлопець Халіль, він все там облаштовує до мого переїзду, бо в Анталії зазвичай люди, якщо це довгострокова оренда, знімають, на, знімають пусті квартири. От, то йому треба було все поперевозити. Меблі, більшість меблів ми купували заздалегідь, деякі навіть ще восени, тому більша частина в нас вже куплена. Зараз чекаємо, поки є під наше замовлення дороблять диван, ще шкаф привезти. От, і вже по приїзду, по моєму приїзду підкупимо там різні інші речі. Я записала тільки що відео, яке б я хотіла виставити якось в сторіс, але е, повторю це і е, тут.
Я вже повернулася з поїздки. Все добречко, нічого там не знімала, нічого не буду виставляти. Зробила в каву і, напевно, вкрайнє <laughs> перед переїздом вийшла посидіти на своєму улюбленому балкончику. На вулиці кайфова погода, дуже тепло. Дуже-дуже тепло. От мені, мені сумно, я ще сижу і згадую просто, що майже два роки тому, в кінці літа, я сиділа так само тут, на цьому балкончику, після підписання договору про оренду квартири і просто не могла повірити в те, що відбувається в моєму житті, в ці зміни, що я буду тут жити. Типу, я жила до цього вже майже рік в Братиславі, але я не думала, що я зніму тут квартиру, і вона мені так буде подобатись. От. І сумно, ще й, знаєте, якось на днях мені дуже багато колеги всякі пишуть. Завтра зустрінуся з деякими, щоб попрощатися. Багато приємних слів отримую, то дійсно, ну, трохи сумно. Такий зараз цікавий період в житті. Я дуже excited, як, не знаю, правильно навіть сказати українською. Від того, що буде зараз в моєму житті, я дуже чекала цього переїзду до Галільчика. Але, <laughs> звісно, я привикла до цього місця, я люблю свою роботу, я люблю цю квартиру, я люблю Братиславу. То мені трохи сумно. Плюс Братислава мені подарувала дуже багато класних людей, за якими я щиро буду сумувати, це правда. Ласкаво просимо. Ей! А чому так? Забрала своїх родичів. Заходьте. Блін, я реально думала, що ви несете більше, якщо чесно. Альонка, твої враження? М?
Справимося.
Справимося?
Да.
Чекай.
Так, телефон забирай, бо забуду.
Так пусто тут.
Все, що вам треба знати про мою маму.
Що? Така я є. Мене не поміняє. Може, в під'їзді ще замить.
Мам, мам, там, там чуть-чуть це тут. Не думала.
Я в під'їзді можу ще.
Все, закончилась ця епоха під назвою Братислава. Залишила вечірній Київ. Чекаю хазяйку. І виселяємося. Ну що, ми вже в аеропорту. Пройшли вже всі контролі. У нас а, вага валіз наших, наших просто дуже-дуже велика. Одна валіза майже тридцять два кілограми, друга тридцять один і інша ще третя двадцять два кілограми. Ручна поклажа теж дуже-дуже важка, причому у нас кожного по, кожного по малій валізі, але вони теж десять плюс, деякі по дванадцять кілограм. І плюс ще в кожного якась сумка додаткова. А ще ми з мамою зовсім не спали вночі. Взагалі. Бо ми збирали речі, прибирали. От. Того просто по очах, мені здається, це видно.
Особливо маму, яка друга ніч вже безсонна.
Да, мама ще до цього в поїзді їхала вночі і теж погано спала, то в неї взагалі. Але без неї я взагалі б ніяк не справилась. Прям мама умничка. От ми вже все пройшли. Дуже хочемо спати, але чекаємо на літак. Їдемо в Братис... Ой, в Братиславу, в Анталію.
Uçak yerde hareket halindeyken kalkışta ve inişte kemerlerinizi bağlı, güneşliğinizi açık ve masa
Я ж вставлю. Ми помінялися і сидимо разом.
bagajlarınızı, çıkışları ve koridoru boş bırakacak şekilde.